Водночас окупанти провалили наступ на двох напрямках. Ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Водночас супротивник завдав 10 ракетних та 19 авіаційних ударів, здійснив 37 обстрілів із реактивних систем залпового вогню.
Буданов розповів про сюрпризи Кремля до роковин вторгнення. За його словами, очікуються ракетні атаки ворога. У Москві люблять різні дати, а тому агресорка Росія планує завдати ракетного удару на роковини повномасштабного вторгнення до України. Про це розповів очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, атака ворога очікується 23-24 лютого. Вони будуть такі ж, як і раніше. Давайте так, нічого незвичайного не буде. Звичайні намагання. Планується невеликий ракетний удар. Повірте мені, ми таке пережили уже більше 20 разів, ще раз наголосив головний військовий розвідник. Коментуючи запитання про те, що Росія комбінує ракетні удари і атаки дронами, голова ГУР зазначив, це вже досить старі методи. А що у них може бути нове, наголошує Буданов і наголошує також не перейматись, і ми готові.
Є пряма мова від передової, секретна інформація від нашої розвідки, за якою повідомляється, що в найближчі 2 доби ворог у особі РФ нанесе по Київській, Харківській, Чернігівській, Сумській, Одеській, Львівській та інших областях авіаудари, яких буде близько 100-180 ракетних запусків та запусків шахедів. Тактичні наступи на відрізках лінії зіткнення ОРДЛО та там підтверджено також скупчення військ на Чернігівській, Сумській та Харківській областях.
Українські сили змусили ворожу диверсійну групу відступити назад до Росії. Це російські окупанти проводили розвідувально-диверсійну операцію на українсько-російському кордоні та на північний схід від Куп'янська. Таким чином, ймовірно, російські війська намагалися посилити темпи наступальних дій на лінії Куп'янськ-Лиман. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни від 23 лютого. Повідомляється, що 22 лютого російські сили проводили розвідувально-диверсійну операцію на українсько-російському міжнародному кордоні та на північний схід від Куп'янська. Генштаб ЗСУ наголошує, що українські військові відбили в районі Бологівки приблизно 40 кілометрів на північний схід від Куп'янська, змусивши диверсійно-розвідувальну групу відступити до Росії. Також у зведенні йшлося, що російсько-російська диверсійно-розвідувальна група намагалася проникнути в район Фіголівки приблизно 22 кілометри на північний схід від Куп'янська. Ймовірно, російські війська намагалися посилити темпи наступальних дій на лінії Куп'янськ-Лиман. Наступ росіян на західній лінії фронту в Луганській області ускладнює рельєф, ліс і українські укріплення, йдеться в повідомленні. А також Відомо в ISW з посиланням на Генштаб ЗСУ додають, що також російські війська провели декілька невдалих наступальних операцій на Куп'янському та Лиманському напрямках, а українські війська відбили штурм Куземівки 17 кілометрів на північний захід від Сватового та Діброви приблизно 10 кілометрів на південний схід від Лиману. Крім того, за даними голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, дві російські танково-піхотні роти безуспішно намагалися прорватися на Кремлівському напрямку. В інституті наголошують, що головні зусилля російської армії зараз зосереджені на тому, щоб повністю захопити Луганську область та просунутися на захід до східної Харківської області і оточити північну частину Донецької області.
Чи є у росіян ударна сила для прориву Вугледара? Оцінка розвідки Британії. На російського генерала, який відповідає за вугледарську операцію, чинять тиск у Російській Федерації. Російська окупаційна армія готується до спроби нового наступу на Вугледар Донецької області, де вже зазнала тяжких втрат, але для прориву у ворога недостатньо ресурсів. Повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у своєму Твіттер. Там розповіли, що окупанти знову потужно обстріляли Вугледар. Тому існує ймовірність того, що Росія готується до ще одного наступу в цьому районі. Попри невдалі атаки на початку лютого та наприкінці 22-го року, які завдали її армії серйозних втрат. За даними розвідки, військове керівництво Росії призначило російського генерал-полковника Рустама Мурадова відповідати за вугледарську операцію. Російський генерал, ймовірно, перебуває під сильним тиском після різкої критики з боку російської спільноти після попередніх невдач. Східна група військ Росії, ймовірно, все ще несе відповідальність за вугледарську операцію. Її командувач, генерал-полковник Рустам Мурадов, ще раз наголошується, перебуває під тиском. Проте навряд чи у Мурадова є ударна сила, здатна здійснити цей прорив, йдеться у повідомленні розвідки Британії. Крім того, у Міноборони Британії додали, що в районі Бахмута протягом останніх 48 годин тривають важкі бої. Там українські сили зберігають шляхи постачання відкритими на захід, незважаючи на повзуче оточення Росії протягом останніх 6 тижнів. Нагадаю, що у Генштабі Збройних сил України 23 лютого повідомили, що деякі підрозділи російських окупантів почали відмовлятися від участі у наступальних діях після провалу контрнаступу під Вугледаром.
Поранених вагнерівців залишають помирати на полях. Росія рахує втрати під Бахмутом тисячами. На напрямку ворог зосередив найбільшу частину артилерійських підрозділів Росії. Армія агресорки Росії у своїх намаганнях захопити Бахмут на Донеччині втрачає вбитими тисячами військових. Ба більше, найманців Вагнера ворог взагалі залишає на полях. Про це на брифінгу розповів заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Наголошується, що найбільша частка артилерійських підрозділів РФ зосереджена саме на Бахмутському напрямку. За словами Громова, на захоплення міста окупанти кинули найбільш підготовлені частини та підрозділи регулярних військ, а також штурмові загони вагнерівців. Представник Збройних сил наголошує, що у своїх бажаннях просунутися вперед на Бахмутському напрямку росіяни не рахують ні втрати людей, ні втрати техніки та озброєння. Кількість вбитими в боях за Бахмут окупанти рахують тисячами, а найманців взагалі не вважають доцільним евакуйовувати. Прийнятим для ворога є те, що поранених вагнерівців вони свідомо залишають помирати на полях. Живих там назад не пускають, заявив Громов.
Нагадаю, що наша битва за право жити триває 52 тижні і понад 8700 годин. Міноборони назвали 10 перемог України за рік війни. Нам є чим, а головне, ким пишатись. Перше. Успішна оборона Києва, Чернігова, Сум та Харкова у лютому-квітні 2022 року. Друге. Масовий спротив мирного населення російським окупантам на окупованих територіях. Третє. Вигнання російських окупантів з Київщини, Чернігівщини та Сумщини у березні-квітні 2022 року. Четверте. Знищення ракетного крейсера «Москва», флагмана російського Чорноморського флоту у квітні 22 року. П'яте. Вигнання російських окупантів з острова Зміїний у червні 22 року. Шосте. Знищення системи логістики військ Російської Федерації на півдні та сході України у червні-серпні 22 року. Сьоме. Вигнання російських окупантів з Харківщини у вересні-жовтні 22 року. Восьме. Вигнання російських окупантів з Херсонщини у вересні-жовтні 22 року. Дев'яте. Успішна робота української ППО у жовтні 22 року, лютому 23 року. І десяте. Стримування російського наступу на сході України у грудні 22 і лютого 23 року. Пам'ятаємо велику ціну, яку наш народ платить за нашу свободу, написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Загалом від початку повномасштабної збройної агресії російськими окупаційними військами по об'єктах на території України завдано майже 5 тисяч ракетних і майже 3,5 тисячі авіаційних ударів. Заявив про це представник Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій. Крім цього, окупанти завдали майже 1100 ударів із застосуванням безпілотників.
Окупанти готують можливі провокації до річниці повномасштабного наступу. Скоріше за все, метою є звинувачення українських захисників в порушенні територіальної цілісності, повідомляє розвідка. Зафіксований рух колони військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України, повідомляє оперативне командування «Північ».
До північного кордону рухаються колони техніки Російської Федерації. Військові звернулися до українців. Росіяни готують можливі провокації на півночі України. Українська розвідка зафіксувала рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю. Російські загарбники готують можливі провокації до роковин повномасштабного наступу. Сили оборони Сіверщини тримають ситуацію під контролем. Про це повідомляє ОК «Північ». Розвідка зафіксувала рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю. Вони рухаються без знаків розпізнавання та із окупантами, яких вдягнули у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Мета окупантів – це звинувачення українських захисників у порушенні територіальної цілісності. Окупанти готують можливі провокації до річниці повномасштабного наступу. Скоріш за все, метою є звинувачення українських захисників в порушенні цілісності. Про це свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю. Наголошується, що Сили оборони Сіверщини тримають ситуацію під контролем. Також зазначається, що українські військові, на відміну від військ Російської Федерації, ніколи не вдавалися до провокацій і не мають подібного на меті. Кожен воїн дотримується загальноприйнятих правил ведення війни, не просягаючи на чужі території, а виключно захищає рідну землю від нахабного та підступного ворога, додали в ОК «Південь».
У Білгородській області Росії розбився літак Міноборони Російської Федерації. Так, сьогодні, 23 лютого, у Білгородській області Росії розбився літак Міноборони. У Валуївському міському окрузі Росії впав літак Міноборони, ще раз про це наголошують. Про це повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Зараз на місці працює слідча група і співробітники МЧС. Причина події з'ясовується. Ситуація під контролем, написав він. За інформацією ресурсу, літак Су-25 упав на околиці села Оріхове у Валуйському районі. Штурмовик упав на сарай із сіном, почалась пожежа і споруда згоріла. Згодом у Міноборони Росії повідомили, що літак Су-25 зазнав аварії після виконання бойового завдання під час повернення на аеродром базування в Білгородській області.
Льотчик загинув, літак упав у безлюдній місцевості, руйнувань на землі немає, йдеться в заяві Міноборони. Своєю чергою онлайн-видання «База» додає, що пілот встиг катапультуватися і його відвезли в госпіталь. Але незабаром він помер через травми, несумісні з життям. За попередніми даними, причиною катастрофи стала нібито технічна несправність.
Через Дякове на територію окупованої Луганщини заходять колони з тактичними позначками «трикутник», а в ньому коло, заявив Цаплієнко з посиланням на місцевих мешканців. За їхніми словами, зараз росіян женуть в напрямку Бахмута та Кремінної. Мобілізовані розповсюджують чутки про те, що нібито Росія планує найближчим часом застосувати по позиціях українців свою армію і навіть стратегічну авіацію, що може бути частиною їхньої так званої спецоперації.
Навесні слід готуватися до ворожих ударів по гідротехнічній і транспортній інфраструктурі. Про це заявив Юрій Ігнат. Росіяни побачили, що не змогли влаштувати в Україні зимовий блекаут. Світловий день стає довшим, а енергоспоживання менше. Тому, можливо, буде зменшення атак по об'єктах енергетичної інфраструктури. Далі вони можуть переключитися на способи знищити інші критичні об'єкти транспорту та гідротехнічну системи. Захист від цього можуть забезпечити системи САМП-Т та «Патріот», повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Російська Федерація перекидає на фронт застарілі БТР-50, розроблені у 1950-х роках. Самі ж так звані зе-патріоти визнають, що російські заводи не справляються з виробництвом сучасніших БТР. У Росії застарілі БТР, виготовлені ще у 50-х роках, розконсервовують і знімають зі складів зберігання, щоб відправити на фронт. Про це повідомляє Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Відчуваючи дефіцит техніки, російські окупанти продовжують розконсервовувати одного з найстаріших зразків радянського воєнпрому, йдеться в повідомленні. У проросійському телеграм-каналі «Воєнний освідомлювач», я одразу переклала, визнають, що перекидання застарілих БТРів говорить про те, що російські заводи не справляються з виробництвом сучасних БТР-82А та БМП-3. Крім цього, зняття і зберігання БТР-50 також може свідчити про поступове вичерпання на складах справжніх БМП-1 і МТЛБ.
На завершення нашого блоку новин з передової хочемо поділитися приємними новинами від ЗСУ, які щодня наближають нашу перемогу. І вони говорять, що втрати армії Росії наближаються до 146 тисяч двохсотих.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.